А що таке бути ідеальним? Це наше чи нам нав'язали? Правда. Прям питання. А якщо ваша неідеальність створює для вас більше? Якщо ваша дивність створює для вас більше? Якщо ваша проявленість, яка комусь не подобається, чи комусь вона не до вподоби, а для вас вона створює більше. І більше грошей, і більше можливостей. Як це жити своє життя? Просто позадавати це питання. Як я хочу жити своє життя? Що для цього потрібно? Як його жити? Хто я? Чим я хочу займатися? Скільки часу є для мене насолоді? Весь час чи то вихідні тільки? Це ваш вибір. Вибір створює. Так, вибір створює, і він створює більше легкості, більше цікавості, що саме цікаве, і більше радості. І тут саме класне питання, яке можна всюди його задавати. Як може бути ще краще? Обіймаю і гарного дня!